Всім привіт! П В З hybrid. Все. Да. К сожалению, відео по П В З hybrid більш не буде. Е, того, що у мене появився новий ноутбук, да, я крутий, ви все, м, всі боти. Е, а що все? Е, перше, я потеряв свій весь прогрес за нового ноутбука. Е, друге, <clears throat> я щось не можу гуляти з повноекранним режимом. Якщо ви знаєте, як це исправить, то тоді напишіть мені в коментарі, вдруг я тогда пойму і все буде ок. І нет, не пишіть мені, що там, если там, короче, в настройках буде знизу там квадратик з галочкою, то у тебе буде фул екран. Если там його нема, то там фул екранка, так що нажмакни і сто процентів халяльно буде. Но не, ребята, у мене щось це не происходит. Так що, к сожалению, пока що П В З hybrid усьо. Ну, пока що я погуляю в Roblox, если вы не против. Я подивлюсь, наскільки сильно залетить це відео. Если вам понравится ця игра, то я буду в неї гулять и дальше. Ну, а если что, то забуду про це як страшний сон. І да, у мене є обычне П В З. Если ви хочете, то тоді я можу даже зробити вам ролик по обычному П В З. Тільки у мене там уже, ай, уже багато що я пройшов. Так що, ну, типа. Або треба возвращать гібриди, бо я не знаю, що буде ще давати популярність моєму каналу. То що именно відео з гібридом стали настільки жорсткими, що у мене там під відео більше, ніж під моїм першим. Якщо що, то під моїм першим вроде просмотров около одинадцяти-дванадцяти. А потім аж тринадцять просмотров. Для мене це дуже багато. М, Ладно, ну, короче, если ви знаєте, як це исправить, то напишіть мені, пожалуйста, це перше. Ой, а чё ноут нагрівається? Нічого страшного. Ладно. Ладно, в любом случае, е, це відео піпець, ну прям жорстке, яке коротке. Так що, к великому сожалению, я його заканчую. То що пока що я не знаю, що знімати. І да, если ти додивився до сюди, то тогда напиши в коменти «арбузик». М, Желательно на українській клавіатурі, щоб це виглядало і звучало смішно. Арбузик. Всім бабай!